А от вам і доброго раночку. З Гришою вранці проснулися, пішли подивитися, що тут у нас із принтерами. А оказується, принтера тут стоять собі да сплять теж разом з нами. Світло вирубили, а це зараз вже мигає, бо вже включили. І все, що з вечора встигло надрукувати, благополучно зараз буде зніматися. Бачите, воно до столу не все приставши навіть. Бо столи охололи і вся адгезія зникла. Що там, що сям. Кругом. Третій принтер добре ще друкувався, стояв вже готовий. Так і виходить така ситуація з цим друком. Тобто, щоб оці поставити 9 штучок качечок, треба 30 годин друку безперебійно. І тут, і тут, і ще там на другому принтері, на третьому вже. Я вже і так я міг поставити сюди ще більше качечок, але і так уже ставлю, здається, там 12 можна було ставити, але я так з серединки на половинку, щоб було ніби і по часу більш-менш по друкові, і по витратах, тому що відходами чим більше ставимо качечок, тим вигідніше в плані відходів. Але вже виходимо що з того, що маємо. Тож така ситуація це. Гриша теж розстроївся. Я розстроївся, ну нічого. Могло бути гірше. Бувало таке, що і додруковувало аж за дзьоб сюди і викидалося теж у смітник. Так що таке ми ще переживемо. Нічого, будемо зараз знімати. З півгодинки вже світло є, тож будемо сподіватися, що буде поки все стабільно. Буде прикол, якщо я зараз поставлю на друк, воно продрукується до якоїсь там середини ночі, і потім, <laughs> коли якраз таки вже буде під саму зав'язочку, то вже потім вирубиться. А це буде смішно. За відправки не турбуйтеся, у мене є за вихідні трошки запасів набралося, тож буду зараз займатися відправочками. Всім гарного дня!